Народ кошмарить! Ви ж ви так бикуєте?
Дивіться, ламають вікно.
Я думаю, що перед тобою блондинка стоїть, я тобі не заєбу раз чи що.
Я не свою газ знайшла.
Зараз військовий стан, заборонена фіксація.
Документи маєте?
Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. Ми вже це бачили і бачимо. І в цей момент ти або дієш впевнено, або втрачаєш гроші, нерви і навіть свою свободу. Вихід є. Курс «Юридичний захист водія». Це більше 30 відеоуроків, 5 модулів, чат зі мною та юристами, алгоритми дій у будь-якій ситуації з поліцією чи ТЦК та бонуси. Це знижка 50% на будь-які тарифи клубу АД і 15% знижки на АД Шоп. Курс пройшли вже понад 600 водіїв. Тому, друже, долучайся за посиланням в описі і будь готовий захистити себе на дорозі. Кількість місць обмежена, тому встигни зайняти своє.